Чи є зараз е, продукти, які ви хочете собі купити, але не можете дозволити?
В принципе, нет.
На все вистачає.
Я покупаю то, что я хочу.
А як ви вважаєте, чи е, має держава контролювати ціни на продукти?
Наверное, да. Потому что очень разнятся в разных магазинах, в разных э, фирмах, <laughs> будем так говорить.
Багато чого ми не можемо собі дозволити. І м'ясо, і рибу ми не можемо собі дозволити, ту, яку ми, х- ми б хотіли. Не можемо дозволити собі і фрукти. Е, Ви знаєте, які ціни зараз і на фрукти, і на все. Так що ми, пенсіонери, незахищена категорія.
На эти дорогие цены какой смысл смотреть, если я уже знаю, что это не для меня?
Ні.
Немає.
Ні, немає. Так, повинна. З нашими обставинами в стра- е, в країні повинна.
Ой, наверное, есть черная икра. <laughs> И рыба, мясо, все мы себе позволяем.
Фрукти. Все можете собі дозволити.
Все у нас есть, да. А вот икры нету.
Ну, звичайно, вони завжди є. Я маю на увазі, що в кожній сім'ї є достаток, є те, що не можна собі дозволити. Ну, це саме я <laughs> розкіш, я маю на увазі такі предмети, які делікатеси.
А саме ви?
Звичайно, для осіб, які соціальні, які мають пільги, звичайно, повинна. Хоч деякий розріз цих цін.
Є такі продукти.
Що це саме?
Ну, мабуть, це більше делікатеси якісь там чорна ікра, красна ікра, яка буває лише на свята більше. Там, може, якісь морепродукти, ну, ось такі варіанти. Ну, я думаю, що вона має їх контролювати, але, мабуть, в межах розумного якогось, да, там враховувати і, ну, звісно, враховувати всі економічні показники і, мабуть, уровень життя нашого населення, да, щоб люди якось могли собі більше цього дозволяти.